Hey, you there.
А, серйозно?
A quick word.
Ей, ти, підійди на пару словечок.
What can I do for you, sir?
Що я можу для вас зробити?
There's an old gunslinger I'm looking for.
Я що старого стрілка, говорять, він бродить десь поруч, його Біллі Міднайт.
Heard he comes through here. Name of Midnight Billy?
Oh, that old soul?
А, той старий п'янчуга, він цілими днями катається на поїздах, але вряд ли поїде далі сточної канави.
Yeah, spends days on board these trains, but he's going nowhere but the gutter. I imagine you'll find him right in the next one through here.
Думаю, він їде на, на наступному.
Either that or the next one.
Или на слідуючий за ним.
Try 'em both.
Провірте оба, загляніть в вагон-ресторан.
Look in the bar car.
Дочекайтесь наступного потягу.
Hello.
Привіт.
Gentlemen. How do you do, sir?
Джентльмен.
Hello there.
Привіт.
I've had better days, that's for sure.
Бували дні покраще цього.
Barman always has a solution.
Так, дочекайтесь прибуття потягу. Окей, давайте будемо чекати. А як мені зрозуміти е, вагон-ресторан? Так, чекаємо потяг.
Yep, that's the word in town.
Щось він довж... довгенько їде. Але ми його чуємо. Як же він довго їде? Ну, звичайно, буде на наступному. На цьому не буде його. Стій, будь ласка. Чого в мене постійно двісті набоїв? Я ж користуюся ним. Е, ховай. А де вагон-ресторан? Це точно не він. Як я зрозумів, що вагон, ну, точно не ці. Це звичайний вагон. А воно, мабуть.
Слава Богу, поздороватись.
Mister Midnight?
Excuse me, I'm trying to drink.
Я намагаюсь випити, перепрошую.
Mister Midnight, listen, this won't take a moment.
Це не додав, містер Міднайт.
I just want to talk with you about your old days as a shootist.
Я просто хочу поговорити о вашому минулому, коли ви були стрілком.
Get away from me!
Hey!
Валить, ей, я не застрілив жодного, ніхто не каже, я зас...
No one's saying that.
It was the only way.
Not a problem. I'm here about Jim Boy Calloway, and no one shot him yet.
Ніяких проблем, я тут по поводу Джимбоя Келлоуея, і он жив поки що.
I knew you'd come for me.
Я знав, що ви прийдете за мною.
Mister Midnight!
Господи.
Ah.
А куди він збирається звалити? Я, получається, що е, зайцем їду. Я знав, що ви прийдете, вам не, не взяти.
I knew you'd come for me!
Я знав, що ви прийдете за мною. Ти дебіл? Я невинний.
Uh, you don't know nothing, Mister Midnight.
Я знав. Нічого ви не знаєте, містер Міднайт.
I want to talk.
Я хочу поговорити.
Don't do something foolish.
Не робіть б- бреду. Глупостей. Ви прийшли за мною. Ти дебіл? А.
Come on!
Так, пробуйте взяти. Ніхера собі, він швидкий. Контрольну точку давайте. Я сподіваюсь, дуже швидко. І не треба мені цих катушок. Блять, як він швидко. Я в нього не збирався стріляти. Підожди. Все, Біллі Міднайт. Завдання виконано на золото.